Доходжу до брами, бачу через браму, ну добре ж не бачу під хату, його я вже не застала, ну всі вони порізані. Люба, визивай скору. Я кажу, я вже визвала, доки я до тебе добігла, позвонила я на сто два і на сто три. одинадцять нуль сім одну визвала машину, одинадцять десять другу машину визвала. Як я прийшла, Юра лежав на землі, калабаня крові. Галина, ця я старша мама, мама, ну жінка його, а мама дочці рахується, стояла підперта під стіною на стоячки, ну дуже кров. Так, я думала, що блузка вдалеке від брами, а то така кров блистіла на ній вся. А ця молодша, ніби її дочка, сиділа на присидячки на, під рогом хати сперта. Я кажу, Валю, вставай. Я не можу, як я встану, я помру. Тоді, коли вже грузили їх у скору, Юру цього хазяїна на носілках занесли, а цю дівчинку взяв ось мій сусід на руках заніс. То як підніс футболку ззаду, то ми бачили, що пробита дзюрка і дуже кров іде.
В Дунаєвецької Ц Р Л поступили троє травмованих з множеними ранами всього тіла. О, чоловік з шістдесят сьомого року і жінка з шістдесят восьмого року, дочка з дев'яносто другого року. Чоловік положили зразу в реанімаційне відділення, жінку в операційну. І чоловік з цих телесних ушкоджень множених через два дні помер. Жінка і дочка в тяжелому стані теж.
В ході досудового розслідування було встановлено, що в одному із сіл Дунаєвецького району Хмельницької області на території господарства між власником та е, співмешканцем дочки останнього виникла суперечка, в ході якої підозрюваний наніс численні ушкодження ножем е, своєму тестю. В дану суперечку втрутилася донька потерпілого, а також його дружина, оскільки намагались припинити протиправні дії підозрюваного. Однак він теж наніс їм численні тілесні ушкодження в життєво важливі органи, після чого покинув місце події. Переховувався підозрюваний в лісі неподалік села. Вжитими заходами місце знаходження його було встановлено. Наразі слідчим управлінням проводиться досудове розслідування. Підозрюваному обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.